Щоп'ятниці традиційно про погоду. За прогнозом синоптиків, вихідні потішать чернівчан теплом, дощів не очікується. Тож можна сміливо планувати відпочинок на природі. Чи буде таким же комфортним для буковинців наступний тиждень, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Останні дні жовтня будуть теплими і сонячними. Опадів синоптики не передбачають, проте попереджають про густий туман. Якої температури повітря очікувати на вихідні та новий робочий тиждень, дізнаємось у синоптикині Тетяни Негадайлової.
У нас уже тривалий час панує антициклон, практично істотних змін синоптична ситуація не очікується ні до кінця тижня, ні весь наступний тиждень. Утримується влада цього антициклону завдяки того, що з південного заходу його надходить більш тепла повітряна маса, він формує досить такі е, глибокі е, інверсії, а як результат це формування туманів. Саме тумани утримують у нас в денні години від сильного прогрівання повітря. І якщо вранці в нас температура на рівнині від одного морозу до п'яти тепла, в горах температура вже знижується до п'яти-шести градусів морозу, то вдень повітря прогрівається лише до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла.
Наступного тижня істотних змін у погоді не відбудеться.
Не передбачається. Ну, я хочу сказати, що зараз більш комфортна погода буде в горах. Саме в Карпати можна відпочити, так як там е, тумани будуть менш рідкі, ніж на рівнині, і температури будуть на три-чотири градуси вище, ніж у нас на рівнині. Тобто утримується наступний тиждень максимальні температури в межах десяти-п'ятнадцяти градусів тепла, в горах до тринадцяти-вісімнадцяти градусів вище нуля. За весь цей період найбільш теплим ми очікуємо день неділі, де максимальні температури сягатимуть до шістнадцяти-двадцяти градусів тепла.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.